Великобританія опинилась за крок до повного розриву дипломатичних відносин з Іраном. Уряд Великобританії наказав іранським дипломатам протягом сорока восьми годин залишити країну і закрив власне посольство в Ірані. Таким є відповідь Лондона на вчинений у вівторок у Тегерані напад на британське посольство. Лондон звинувачує іранський уряд у мовчазній згоді і бездіяльності, коли розлючений натовп людей увірвався на територію британського посольства, розповідає Наталія Леонова.
Сотні студентів зібрались під будинком британського посольства у Тегерані у знак протесту проти санкцій, накладених Великобританією на іранських дипломатів, вигукуючи смерть Британії. Кілька демонстрантів перелізли через паркан у намаганнях потрапити до будинку посольства. Один з учасників протестів тримав портрет королеви Великобританії. Працівники посольства були вимушені втікати через запасний вихід. Офіційний Тегеран вибачився за інцидент. Міністр закордонних справ Великобританії Вільям Гейг каже, цього недостатньо.
We hold the Iranian government responsible for its failure to take adequate measures to protect our embassy as it is required to do.
Ми покладаємо відповідальність на уряд Ірану за те, що він не зміг зробити адекватних кроків, аби захистити наше посольство відповідно до своїх зобов'язань.
Clearly, there will be other, further and serious consequences.
Очевидно, те, що сталося, матиме подальші серйозні наслідки.
Великобританія закликає своїх громадян в Ірані не виходити на вулицю і поводитися якомога тихіше.
و روز قیامت می‌ترسد و خدا را فراوان یاد می‌کند.
Напад на посольство стався через два дні після того, як парламент Великобританії проголосував за звуження дипломатичних стосунків з Іраном.
این واقعه جز.
Минулого тижня Лондон посилив санкції проти Ірану, заборонивши банківські транзакції з цією країною. Сполучені Штати та Канада вдалися до подібних кроків. Напередодні МАГАТЕ випустили звіт, в якому припускається, що Тегеран досі розробляє ядерну зброю. Аналітик Андреа Бергер каже, що звіт МАГАТЕ став останньою краплею для західних країн.
The diplomatic um, avenue in compelling Iran to renounce nuclear ambitions um, is perhaps not going to be pursued as actively as it may have been in the past.
Дипломатичні інструменти, направлені на переконання Ірану припинити свої ядерні програми, будуть використовуватися у майбутньому менше. Натомість ми переходимо до вживання більш жорстких методів – санкцій.
Попри неочікувану ескалацію напруження, Бергер каже, що МАГАТЕ ніяким чином не стверджує, що Іран переростає у ядерну загрозу.
The report's inconclusiveness of the current developments in possible military dimensions suggests that there is no smoking gun.
Непереконливий характер звіту щодо можливих процесів у військовій галузі лише говорить про те, що конкретних причин хвилюватися нема.
However, that's no reason for complacency on the part of major countries pursuing policies such as sanctions.
Однак це не означає, що країни не можуть вдаватися до таких кроків, як санкції.
Британські ЗМІ порівнюють події в Тегерані з нападом на американське посольство у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли іранські нападники тримали у заручниках п'ятдесят двох американців протягом року. Президент Обама, у свою чергу, висловив свою стурбованість відносно нападу на посольство. Рада безпеки ООН осудила дії нападників. Аналітики кажуть, лише за кілька останніх днів дипломатичні відносини між Заходом та Іраном зробили велетенський крок назад. Наталія Леонова, Голос Америки.